А чи є Україна суверенна, незалежна, демократична держава? Зараз розберемося. Мене звати Сергій Панасюк, я український професор права, і ми з вами обговорюємо Конституцію України. Отже, стаття перша. Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна і правова держава. А що це означає? Ну, давайте подумаємо, суверенна і незалежна. Мої студенти завжди мені на парах, коли я питаю, як, що таке незалежність, вони кажуть, ну це ж суверенітет. Це дві різні речі. Отже, суверенна – це коли влада а, країни поширюється на всю її територію. З цим у нас зараз проблеми. Так? Всі окуповані а, або анексовані території – це порушення українського суверенітету. Незалежна. Від кого ми можемо бути незалежні? По суті, незалежність має бути у е, зовнішніх відносинах і у внутрішніх справах. Але, як ми бачимо, ми не можемо бути реально незалежними а, в світовій грі, яка зараз навколо нас розвертається. Отже, незалежність – це не тільки про те, що ми хочемо сказати світу і про те, що ми хочемо зробити всередині, але й про те, наскільки ми можемо це зробити. І тут також, я вважаю, у нас є проблеми. Демократична. А чи є ми демократичною державою? Що таке демократія? Це влада народу. І хтось вам може сказати про те, що демократія – це більшість, яка керує меншістю. Ну, але якщо ми проаналізуємо результати останніх виборів навіть за десятиріччя, ми зрозуміємо, що навіть половина українців просто не голосувала за нашу владу. Відповідно, демократія зараз в наших реаліях – це коли меншість каже більшості, що їй робити. Ну, бо більшість не хоче думати, не хоче голосувати, не хоче приходити на виборах. Самоусунулась більшість, і ви, напевно, часто чули про те, що вам друзі або знайомі кажуть, ну, слухайте, я нічого не вирішую, тому я не буду голосувати. Окей, тоді меншість буде за вас вирішувати. Але тут питання до демократії. Хоча грецька демократія казала якраз про меншість. Соціальна держава. З цим ще більші проблеми, тому що, по суті, Конституція України каже про те, що ми соціальна держава, дійсно в деяких її статтях ми можемо знайти певні соціальні речі. Але міжнародна спільнота каже нам про те, що чим більше буде соціаль... соціалки, назвемо це так, в Конституції, тим менше її можна реалізовувати і гарантувати, адже безкоштовна медицина, безкоштовне навчання або ще щось безкоштовне – це навантаження. І міжнародна спільнота і міжнародне право дуже часто вважають про те, що держава не мала би це гарантувати. А хто це має гарантувати, це вже інші питання.
І правова держава. До речі, я дуже вас прошу, розділяйте розуміння право, закон, конституція, адже це різні речі. У нас є верховенство Конституції як основного закону, як найвищого закону. У нас є а, верховенство закону, тобто закон України діє на всій території, але верховенство права – це ще вище. От коли суддя вирішує якесь а, конкретне рішення, якусь справу, то він керується навіть не законом, не Конституцією, а правом, чимось справедливим. До речі, подумайте, що таке право? Я вам дам на це відповідь. Право – це розуміння людей про справедливість. От те, що справедливо, те на тій території право. Адже ми знаємо країни, в яких є смертна кара. Для них це право, це справедливо. Для інших країн ви можете закидати жінку камнями. У них таке право. В інших країнах ви можете зробити абсолютно те, що для нас буде неправовим і неприйнятним. Але в них своє право, а у нас своє. Отже, право – це трохи вище за закон, а розуміння людей про справедливість. Згадайте е, закони після е, Помаранчевої революції, які потім скасовували, бо вони були, е, як ми казали, неправовими. Тобто нібито закон, нібито е, влада так вирішила, але коли е, нація і народ це не сприймає, це виходить з рамки правового. Отже, право не завжди закон. Право – це те, що справедливо на певній території.